Ви знаєте, я все життя дуже погано бачила. І от тільки нещодавно вирішила зробити корекцію зору, знаєте, і ну так розстроїлась. Виявилось, що я дружина не Монатіка, і в мене не йоркширський тер'єр, а кіт. Саме про таку людину з поганим зором наш наступний номер. Ваші оплески.
Ну, все, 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 все.
Ай, Вадік, я так рада, що ми нарешті удвох. Тільки я й ти, ти і я, я й ти, ти і я.
О, так, о, так, о, так. Це що, твій чоловік приїхав?
Вадік, ну ти дурак? Ми в тебе в квартирі.
А, фу. То, мабуть, прийшли лічильники оце знімати показники. А може, і тобі час дещо зняти?
Що, показники лічильників?
Яка ж ти все-таки, ну, зато красива я.
А я щось не поняла, Вадік.
Так я ж про те й кажу. Це моя жінка приїхала.
Хто?
Моя жінка раніше приїхала.
О, Господи, якщо вона нас побачить, це буде просто жах.
Сиди, якщо вона нас побачить, це буде диво. В неї проблеми з зором.
Що вона взагалі не бачить?
Ну, 50 на 50. На одному оці плюс 50, на іншому мінус. Сиди спокійно, тихо, для неї ти просто темна пляма.
А для тебе?
На-на-на-на. На-на-на.
Зай, привіт.
Вадік?
Угу.
Ти вдома?
Да?
А чого не відкриваєш двері?
Та я ж просто в туалеті квіти поливав. На балконі голову мив. Тобто, з поверненням.
А? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Вадік, а де мої тапочки?
А? Така... А ось вони, ось. <laughs> Ось.
А чого вони не на місці?
Я просто підлогу мив, от в сторону їх і поставив.
А, ну, якщо ти підлогу помив, то я босяком походжу.
Добре.
Ой, так жарко, так пити хочу. Страшне просто. Вадік, а що це?
А?
Шампанське?
Та, я ж тебе чекав.
Але я не казала, що я сьогодні приїду.
А ти як поїхала, я так одразу тебе і чекати почав. Підлогу помив, шампанське купив, сижу, чекаю. Хатіко.
Угу. Дивно. На склянці помада вроді.
А я от знав, що тобі сподобається. Це новий сорт. Оно. Шардоне помадоне.
А, ніколи не чула.
Та це молдавське. У них що не день, то новий сорт винограду.
Угу.
Вадік скучав.
Скучав.
А що це? Шампунем пахне? Ти що, користувався моїм шампунем?
Ну да, я просто мився, там світло вимкнули, і я переплутав тюбіки.
І парфумами жіночими пахне.
Я, ну ти теж скажеш парфумами. Це ж ногу потягнув зранку, в аптеку побіг, мазь купив. Вонючка страшна.
І паленим чути, ніби хтось свічки палив.
Я ж кажу тобі, ногу розтирав, волосся попалив, так сильно розтирав, що...
Вадік, за кого ти мене взагалі тримаєш? Ніфіга собі! Яка гладенька шкіра! О, реально підпалив? Боже, ні одної волосинки. Треба буде попробувати.
Пробуй.
Вадік, подай мені шампанського.
Зараз я секунду. На.
Дивно. Тепер без смаку помади.
А?
Без смаку помади.
Та воно, мабуть, видохлося. Я ж кажу, молдавське.
А чуєш, а як називається ця мазь?
Та щось там мало волосін, там щось.
Просто такий гарний. Так не зрозуміла.
А?
А що з ногою тепер не так?
А що з ногою?
А чо вона волосата?
А, та то ти просто іншу ногу торкаєшся. Ось ця, що я мазав.
А, цікаво, цікаво.
<laughs> Що цікаво, що тут цікаво? Ти краще розкажи, як твоя конференція?
Ой, Вадік, все дуже добре пройшло, але ти зараз будеш здивований того, що я зробила собі очі. Сказали, за добу буду бачити. Ой, я чую, ти радий!
<laughs> Така новина, хай ще радий.
Вчора лікар сказав, що буду бачити за добу. Це вже сьогодні.
А можна конкретніше, будь ласка, конкретно час, коли ти почнеш бачити?
Ну, звідки я знаю? Ну, може, за півгодини, ну може, за декілька хвилин. <gasps> А, ні, здалось.
Як же я хочу, щоб це відбулося якомога швидше!
Я теж. О, це, певно, начальник. Я йому мала перетелефонувати, забула. Зараз. Алло? Віктор Сергійович? Ой, вибачте, забула зателефонувати. Так, я вдома, все в порядку. Вадік, що це?
Це тобі.
Сумка?
Сумка.
О! Та ладно.
Ага.
Це що, Луї Вітон?
А це Луї Вітон.
Офігеть, Боже! Це так неочікувано.
Я теж не очікував, чесно кажучи.
О! Це що, кошельок?
Да, він по акції був, я його ще теж купив.
Та ладно.
Ага.
Офігеть. О! Тут гроші?
Небагато, але є. Хто ж гаманець дарує без грошей?
Це так приємно. А якого вона кольору, бо я щось не можу зрозуміти?
То жовта.
Жовта? Я не люблю жовтий колір.
От як добре, тобто погано. Я тоді здам її назад в магазин, добре?
Чекай, чекай. Гаманець я заберу.
Ну, добре, теж нормально.
Ти в мене такий, ти в мене найкращий, ти знаєш?
А ти в мене найкраща. Ти куди?
На диван?
В тебе зараз зір повернеться. Який диван? Давай, може, на двір підемо, там погуляємо, зараз там зелено, яблука, діти бігають.
Вадік, який двір? Тебе взагалі нога болить. Давай я краще тобі її помасажую.
А давай.
Тут болить,
Болить.
а тут,
Отут сильніше помасажуй прям.
а тут.
Прям сильно можеш взятись. Ай, болить, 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 все, все.
А хто це?
Не знаю, зараз перевірю. Да. Ні, це 45-та, 53-я поверхом вище. Там поверхом помилились.
Вадік, а як ти ходив відкривати двері без ноги?
А? Ага. Ага.
Ага.
Ага. Ну, <laughs> як в прислів'ї.
Ага. Якому?
Одна нога тут, а друга там.
Одна нога тут, друга там.
А тут, а друга там.
<laughs> І третя тут.
А і третя тут.
І четверта тут.
Четверта тут.
Вадік, в тебе сльози від сміху.
Серйозно? А як ти дізналась?
Походу, зір повернувся.
Зір повернувся.
А ти чого не смієшся? Смійся! А тепер біжи.
А я?
Ти теж. Ніколи не думала, що буду в такому гарному настрої на розлучення подавати.
Це жіночий квартал. Жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.